Тисячі повітряних атак за 11 днів. Російські окупанти тероризують Одещину. Блекаут, зупинка транспорту та значні руйнування енергетичної й портової інфраструктури. Це наслідки масованих ударів. У ніч проти вівторка сотні ударних дронів та понад три десятки ракет атакували щонайменше 13 областей України. Під прицілом були енергетика і будинки мирних жителів. Є загиблі. Очевидно, що Росія продовжить свої ракетно-дронові удари. Та чи здатні ми протистояти таким обстрілам і чи маємо достатньо засобів для захисту? У командуванні повітряних сил ЗСУ повідомили, у ніч проти 23 грудня бійцям ППО із понад 600 запущених БПЛА не вдалося приземлити трохи більше як півсотню. Із понад трьох десятків крилатих ракет лише одна дісталася цілі. І це дуже гарний результат.
Така цифра, яка досягається величезною роботою усіх складових сил безпеки та оборони. Із 35 крилатих ракет збито 34. І основна заслуга цьому сьогодні саме пілотів тактичної авіації, наших льотчиків, зокрема F-16.
Українська ППО однозначно стала сильнішою. Окрім винищувачів та систем, які нам передали західні партнери, ми розробили власні. Повітряні сили вперше показали зброю, яка допомогла знищити рекордну кількість ворожих цілей. На цьому відео бойова робота ЗРК «Бук» після модернізації за так званою програмою «Франкенсем». Це фактично нова система протиповітряної оборони.
Коли ми говоримо про постачання від партнерів, про затримки у постачанні певних боєкомплектів, а це стимул для того, щоб ми розбудовували власну оборонну промисловість.
Окрім систем, які здатні збивати ракети, нам потрібні засоби для знищення ворожих безпілотників. Коефіцієнт перехоплення російських шахедів то зростає, то зменшується і нещодавно стабілізувався на рівні близько 80%. Про це свідчать дані ОСІНТ-аналітиків. Це стало можливим, зокрема, завдяки дешевим і ефективним дронам-перехоплювачам, які несуть невелику бойову частину і вже здатні розвивати швидкість до 400 км за годину. Відповідні мотори виробляють в Україні, повідомили в Міністерстві цифрової трансформації.
Подальше підвищення залежить, по-перше, від того, наскільки ефективні будуть самі дрони, наскільки вони будуть оснащені штучним інтелектом або машинним зором, особливо для нічного перехоплення. Це найскладніший процес. Бо перші зенітні дрони для збиття шахеда в день потрібно було не менше 5 дронів на одного збитого шахеда, витрачалося, а вночі понад 10. В такій кількості виробляти дуже важко.
100 щомісяця зенітних дронів-перехоплювачів готовий виробляти одесит Віталій. Ось такий апарат здатен розвивати швидкість понад 600 км за годину.
Остання модель антишахеда, її основна фішка, особистість, вона розвиває швидкість понад 620 км на годину. Таких апаратів існує в мирі всього дві штуки. Я купив первичний документ у розробника і зробив цю модель увеличеного розміру, більшого, і снабдив її бойовою частиною.
Цей дрон-перехоплювач ще не застосовували у бойових умовах. Здатен нести бойову частину завважки близько 600 грамів. Вона вибухатиме в повітрі і утворюватиме так звану уламкову хмару. Окрім цього, антишахед з автоматичним донаведенням, яке здійснюють з відстані 300 метрів.
Мій засіб, основне призначення – це збиття надшвидкісних цілей класу реактивних шахедів, кабів з реактивним двигуном та подальше, я думаю, крилатих ракет. Бойова частина особиста, тобто вона з дистанційним подривом і вона поражає ціль не при контактному подриві, а за 10-15 метрів до нього. Чому ця розробка досі не в Міноборони і так далі? Ці розробки всього отроду десь місяць.
Україні не вистачає дронів-перехоплювачів для боротьби з російськими повітряними цілями. Позаяк виробники не встигають їх виготовляти. Про це днями повідомив президент Зеленський. Не є секретом і те, що для масштабування таких ефективних засобів ураження ворожих цілей також бракує і грошей.
З фінансуванням, оскільки будь-які державні замовлення – це бюрократична інституція, і ми з вами хочемо, щоб насправді ці кошти витрачалися розумно, тож проведення тендерів, проведення порівняння цін між виробниками, контроль за ціновими пропозиціями, все це має відбуватися.
Україні потрібно шукати можливості, аби масштабувати власні системи для знищення російських дронів і ракет. Ми також досить сильно залежимо від Заходу. Він постачає силам оборони ракети для систем ППО, без яких просто не вдасться збивати балістику і крилаті ракети. Нещодавно Німеччина передала Україні дві системи «Петріот» і дев'яту «Айріс-Ті», а також доправила першу зенітну самохідну установку «Skyranger 35» на шасі «Леопард-1». Ця машина може використовувати снаряди з програмованим підривом і з мінімальною витратою боєприпасів, здатна гарантовано вражати повітряні цілі на висоті близько 4 кілометрів. Михайло Манилюк, Валентин Біліч, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.